За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаю, вітаю, УПЛ вам в хату. Після недовготривалої зимової сплячки українська прем'єр-ліга повертається до столиці. Сьогодні у Києві два матчі і на розігріві, якщо взагалі це слово доречно, враховуючи погодні умови у Києві та взагалі в Україні. На Оболонь-арені зіграють Оболонь та Ворскла. Біля мікрофону Михайло Співаковський. Я дуже сподіваюся, що ці 2 години, майже 2 години ми проведемо у насиченій футбольній боротьбі, але це гарантувати не можу. Лише процес. Переможемо разом. Написано на величезному банері на Оболонь-арені. Ну, ми всі розуміємо, що це всього-навсього гра слів. Перемогти разом сьогодні у команд не вийде. Дуже цікавий матч, враховуючи турнірне становище клубів. Їх відділяють два залікових бали у турнірній таблиці. Ворскла 16 очок, в Оболоні 14, Оболонь передостання. Я ледь не пропустив <laughs> гольовий момент. Тут Сергій М'якушко був в епіцентрі епізоду. Контратака від Ворскли, Кане класно лівою ногою обробив цей м'яч, дочекався забігання Іллі Крупського, і Крупський, ну, скажімо так, де-факто і де-юре вже гравець Металіста 19-25, який дограє в оренді останні півсезони, в оренді Ворсклі. Подача від Черненка. І Бичик! Це перший момент. Це перший момент, який, напевно, потрапить в усі можливі хайлайти цього матчу. Костянтин Бичик висловився щодо нереалізованого шансу. Насправді, цікаво дуже відкрився, і Крупський програв йому цей двобій. Теж вихованець Динамівської академії. А зараз ще одна хороша атака, і це вже було дуже схоже на награну комбінацію. Так накидували футболісти Оболоні на ближню стійку. А тут, звісно ж, центральний захисник Василь Курко. Довга передача. Крупський! Крупський вже у штрафному. Крупський, ідеальний пас! І, звісно ж, інакше мав закінчувати цю атаку Мілот Авдилі. На технічку, лівою щічкою, а передача ідеальна, тому що ми вже відзначали, що Авдилі шульга. І тут програв в цій ситуації футбол, сучасний футбол, безумовно, гра простору та часу. Ти маєш обмежувати час, обмежуєш час, ти обмежиш простір. Хороша двічка, і зараз Малиш віддає передачу ліворуч. М'якушко в центр. М'якушко! Це фірмова така м'якушечка з виходом. Зазвичай кажу конопляночка, ні, це м'якушечка. Під праву ногу і вирізає з точки в точку, як говорив класик. Ну і ще раз аплодуємо Марченку.
Багато вертикального футболу, і поки що зрозуміло, що обидві команди хочуть спіймати суперника на перехідній фазі. Ось як зараз і можна перекидувати цей м'яч. Зараз Марченкові не вистачило досвіду. Куди він пішов, яке відрядження, хто подавав цю заяву, хто її узгоджував для Дениса Марченка. Закидушка ось така у виконанні Скляра. Шурман дає грати. І дякуємо йому за це. Не позбавив нас можливості наблюдати, спостерігати за цією атакою Авдилі. Авдилі прибирає під ліву, лівою ногою б'є Мілот Авдилі і Денис Марченко. Перший дорослий серйозний сейв Дениса Марченка в його кар'єрі. І в Ю-19. І там, здається, розгоряється просто Сергій Шищенко зараз. Хороша передача вертикальна на Авдилі. Авдилі проти Стасюка. Авдилі. Малиш. Ще один раз Мілот Авдилі. Лівою ногою Авдилі шукає можливість зробити крос. Робить його дуже якісний крос. Удар головою від Антона Салабая. І ще один сейв для Дениса Марченка. Класно зараз зіграв Авдилі. Мені подобається, в принципі, так інтегрально цей гравець. Не зміг перебити, як то кажуть, ближнього захисника Руслан Черненко. Що, до речі, на нього і не схоже. Аут. Груша. Так, і зараз сигналізують футболісти Оболоні, що була рука у когось з захисників Ворскли. Шурман не впевнений, а якщо не впевнений, не свисти. І чекає, напевно, підказочки від когось. ВАР буде передивлятися цей момент, і якщо Шурман біжить до моніторів, велика ймовірність того, що може бути пенальті. Юрій Максимов показує зараз арбітрові, що рука була нібито притиснута. Ну тут трохи інша історія. Бачите, вона перебуває на рівні поясу, тобто вона не є піднятою дуже високо вгору. Купа моментів, які треба зараз зважити. Ну, Шурман, як я і сказав, призначає пенальті. Перевіряємо зараз нервову систему Суханова. Все абсолютно з цим в порядку. Не треба до вузькоспеціалізованих лікарів Сергію Суханову. Як рукою в 9 кладе, ще й з такою силою. Ну, давайте дивитися. Ну, тут проінтерпретував цю ситуацію Шурман як суто ігрову, а вже наступний фол. Так, все ж таки, я так розумію, Юрій Максимов по накопиченню отримує цю жовту картку. Ми не можемо чути всього, що каже Юрій Віліч, а арбітр може це чути. І складається все поки що не на користь. Відігрався з Малишем. Малиш на Крупського. Ндукве вже побіг. Крупський класно розіграв двоєчку.
Пас в центр. Пердута. Пердута в центрі на Єде. Була можливість у Єде першим дотиком бити. Чомусь не став він цього робити. Який момент зараз був у Деніса Ндукве. Тут така каламуть почалася у штрафному майданчику. Тут сигналізували футболісти Оболоні, що м'яч потрапив в руку Пердуті, але Шурман не зреагував на це. Передача тут була на Ндукве. Ндукве просто з протику, як то кажуть, намагався цей м'яч. Так. Червона картка для Юрія Максимова. Ну, тут же Юрія Віліча зупинити дуже важко в таких ситуаціях. Він починає розмовляти з усіма. Ну і самі розумієте, коли є червона картка, що може тебе стримати? Бо тут можна наговорити дуже набагато. Ну так, все ж таки вдалося переконати ліва Ндукве чи права Кулача. Кулач. Кулач виконує удар! Є майстерність Владислава Кулача. Хороша спроба. Так, знаєте, насправді не очікуємо ми цього від футболістів. 3, 2, 1 і 0 секунд, якщо ми віримо цьому секундоміру, залишається до кінця. Хоче дати до якогось логічного завершення, довести цей м'яч. Денис Шурман і виграє Оболонь сьогодні в дуже складному і надважливому матчі. Бачите, яка феєрія там на лавці пивоварів. Оболонь обганяє сьогодні полтавську Ворсклу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.